Тригонометрія широко використовується в радіоелектроніці, в географії, астрономії, в багатьох розділах фізики. А все починалось з простого прямокутного трикутника. У трикутнику, пригадаємо, є два катети і гіпотенуза. Катети – це сторони, які прилягають до прямого кута, а гіпотенуза – це найбільша сторона, вона завжди лежить напроти прямого кута. Тригонометричні функції. Їх основних чотири – синус, косинус, тангенс і котангенс. В функціях синус і косинус використовуються катети і гіпотенуза. Синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Для нашого випадку протилежний катет – це А, ось кут альфа, напроти нього катет А. Тобто А, а в знаменнику завжди гіпотенуза С. В косинусі також в знаменнику гіпотенуза, а в чисельнику прилеглий вже катет. Прилеглий катет. Б поділити на С. Як запам'ятати і не плутати косинус і синус? От в російській мові є слово «прикасаться». Я раджу запам'ятати, що косинус використовує катет, який прикасається к углу. Катет прилеглий до кута. Косинус, касаться, прикасающийся катет. Запам'ятали. Значить, тангенс і котангенс використовують тільки катети. Котангенс починається на ко, і так само, як в косинусі, у нього в чисельнику буде прилеглий катет. Прилеглий катет. В знаменнику буде протилежний катет. Тангенс навпаки. Протилежний в чисельнику, прилеглий в знаменнику. Да, значить, тут буде А поділити на Б, тут навпаки, Б поділити на А. Можна сказати, що котангенс – це тангенс навпаки. Тобто 1 поділити на тангенс. Перевернутий дріб. Ще варто зазначити, що синус і косинус використовують катет і гіпотенузу. Тут також катет і гіпотенузу. Ми пам'ятаємо, що катет завжди менше від гіпотенузи. В чисельнику число завжди менше від числа в знаменнику. Це значить, що дріб завжди менший від одиниці.
Менше одиниці. І тут також менше одиниці. Ну, іноді буває, що кут приймається за 0 або за 90 градусів. Такого в прямокутному трикутнику бути не може, але взагалі в тригонометрії приймають, що це можливо. І тоді синус і косинус бувають одиницею, але не більше від одиниці. А от тангенс і котангенс можуть бути які завгодно. Співвідношення катетів, відношення одного катета до іншого може бути яким завгодно. Тому ці числа тангенс, котангенс можуть бути і 10, і 100, і скільки хочете.